Привіт! В тому відео ми подивимось на новий скін Мідаса, який нарешті появився, а також постараємося зайняти Королевську победу в другому сезоні шостої глави. Надіюсь, відео вам буде цікаве, а ми приступаємо. І так, спочатку ми дивимось на сам скін Мідаса, Гангстер Мідас. На нього ми вже в попередньому відео дивилися, але опять же повторю, що скін доволі класний, прикольний. І має особливість того, що під час гри, якщо він тримає якесь оружие, воно стає золотим. Довольно прикольно. Таких скінів, як він, толком немає, крім інших мідасів. Така фішка є тільки у нього. Далі у нас загрузочний екран «Бандитський ешелон». Мені не подобається візуальний стиль, в якому зроблений той загрузочний екран. Намного ліпше було б, якщо б він був три дешним хоча б. Далі у нас дельтаплан «Золотые пули». В принципі, дельтаплан довольно необычный, довольно оригінально зроблений. Далі у нас кирки Мідаса, хлесткие лезвия. Ну, типа такі лезвия на канатах. В принципі, непогано. І слід від падіння защита від пуль. Типа така золота аура захищає Мідаса від літаючих в нього пуль. Цікаво, в принципі, хоча, ну не знаю, мені той дельтаплан не очень подобається. Мені той дельтаплан, дельтаплан, дельтаплан. Мені намного більше подобаються такі сліди від падіння, там, де видно, що з рук, типа, щось летить, типа, якась, типа, той ем, буквальний слід від падіння. То би було простіше і ліпше. Далі у нас емоція. Ну, якось так собі, якщо чесно. Нічого цікавого, що я би міг сказати про ту емоцію, у мене немає. Довольно так-то посредственно.
Посредственно.
Рюкзак «Золотой оскол». Типа рюкзак там, де Мідас тримає свої кірки. Ну, непогано, в принципі. Графіті. І стиль на скін «Меткий гангстер Мідас». Ковбой, короче, у нас якийсь получився. Мені, якщо чесно, трохи так не подобається, як Мідас виглядає. Не подобаються мені його ковбойські вайби. Виглядає трохи так фіговато. Ну і то був, в принципі, весь набор Мідаса, а тепер давайте займемо королівську побіду і подивимось на зонтик, який видають за неї. М-да, той слід від падіння так собі виглядає в ігрі, конечно. І так, я зараз планую грабити вот той вот банк, і якщо все піде по плану, то в принципі королевська победа у мене в кармані, хоча я бачу, що у мене тут конкурент намалювався. І так, новий предмет того сезону – імпульсний сканер. Він сканірує определенну область і підказує, чи є якісь сундуки і ігроки в тій області.
От він просканував і показував, що є тут така одна гніда, яка пробує мене вбити. Другий новий предмет в тому сезоні е, плазменний лазер, так сказати, лазерна указка. Не, не позвольте моєму смішному імені е, унизити сам предмет, оскільки він довольно мощний. Крайне не советую світити собі тою лазерною указкою в очі, оскільки нічим добрим то для вас не закінчиться. Я перевіряв, не треба. Пам'ятаєте, як я в попередньому відео вам показував анімацію там того вовка і казав, що то олицетворення кожного ігрока під кінець любого сезону? То буквально кожен ігрок під кінець любого сезону. Так от, сезон тільки почався, а в мене вже максимум золота. Дограблявся, блін. Стільки раз ограбляв ті всі банки, що я вже їх чисто фізично не можу ограбити.
Познайомтесь, новий предмет того сезону. Біта.
Да ладно.
По суті, вона є тим, чим ви думаєте. Просто біта, якою можна лупити. Але у неї є такий прикол, який словами трохи тяжко е, описати, так що, ну, треба буде вам показати, як вона працює, щоб ви поняли, наскільки вона крута. Ще один новий предмет того сезону – бур. В принципі, він робить те, що ви би могли думати. Бурить.
Да ладно.
Довольно непогано для добичі ресурсів, але теж він довольно полезний в плані мувмента, оскільки він може робити отак. Як ви поняли, він може дозволяти вам літати в небі. Довольно прикольно і полезно. В принципі, наше ограблення пройшло по плану і нічого поганого ще толком не стало. То вже довольно хороший знак, оскільки я вже пару раз здох, навіть не закінчивши моє ограблення. Той факт, що ми його змогли закінчити без проблем, то довольно хорошо. Ви издеваетесь, звідки в мене хтось, хтось стріляє? Ну, то когось вже нема. Тепер ви, напевно, розумієте, чому я казав, що треба показати, як працює біта, а не розказувати. Ну, бо як, ну, біта б'є. От вам все словесне об'яснення. А от як біта б'є, то треба вже бачити. Опа, повезло.
Повезло, повезло.
Я б зараз попробував туди залетіти і отримати медальйон, щось типу такого, але на карті зараз лишилося вісім людей. У мене реальний шанс забрати королевську победу. Якщо я, звісно, не проїбу і не зроблю щось тупого.
Ай. Посижу, відпочиваю поки що. А то я якось задовбався пробувати щось зробити і після того здихати цілий час. Бо ви не представляєте уровень мого стресу зараз. По-моєму, він здох. Там здох. І хтось підібрав його амулет. Опять владелец амулета здох. Блять, я того не розумію, чому тепер предмети ламаються від бігу з ними? Якийсь, по-моєму, тупізм. Окей. Окей. Руки трясуться, стрес страшно. Дуже страшно. Fuck, а я і забув, що я в бурі, чорт. Я бачу того іншого ігрока. Чи має бути десь ще один? Той факт, що там має бути десь тут ще один, мені не подобається. Йду туди, бо скільки там я ігрока не бачу, значить там може... А, ні, там є ігрок. Fuck. Спокійно піднімуся наверх. Я обіжу боком, щоб... Та-та, от іменно з того що не стало. Ну да, конечно. Давай.
Давай!
Fuck.
Так, конечно, я ж застряну, блядь, я ж... Здохну по-нормальному. Блядь, видуйся, сука, йобаний в рот. Стоп, він здох? Блядь, слава богу, він здох в бурі. Блін, то... А! Як мені повезло! Fuck!
Повезло, повезло.
Ну нарешті, йоли-пали. Ну а вот і дельтаплан. Ну, в принципі, прикольно виглядає, але... м, Фіговати чуть-чуть. Типа, прикольно він зроблений в плані, типа, креативності, типа, що золоті слідки, типа, той дельтаплан з них зроблений, типа, там сидять ті мішки з монетами, з них випадають монети, все доволі креативно, але, ну, трошки воно не очень виглядає. Ну, бо за рейтингові завдання є отака награда від дельтаплана, і то, по суті, просто ліпша версія того дельтаплана за королевську победу. Ну, якось, короче, так. Наступне відео буде про новий ігровий режим Побег. Ну, а на тому все. Пока. Ура! Королевская победа в другому сезоні першої глави режима как раньше. Ура! Ура! Не поняв. То буквально той самий дельтаплан, що і з попереднього сезону, просто з іншим графіті? Мене, походу, заскамили.